Ви тільки подивіться, що робить, яку красу моя кохана дівчина в Нідерландах і відправляє по всій території Нідерландів. Показую. Подивіться. Ось така білочка, квіточка, ось такі різноманітні фігурки, до речі, з натурального воску. Це кашпо для свічечок. Кашпо у вигляді гарбузика, зараз, до речі, Хеллоуін, хто хоче собі замовити. Квіточка. Ось така леді. Ось такі штуки ще тут знизу. Ви подивіться, який різноманітний вибір. І все як гармонійно, класно виглядає. Ви можете замовити. Я зараз відмітю її сторіночку, ви її напишіть, тому що мені дуже подобається. Я спочатку думав, да що це таке, але потім подивився ще ось на такі фігурки реалістичні. Наскільки воно поєднано в інтер'єрі, мені це дуже подобається і хочу, щоб ви спробували цей, це відчуття собі. Пишіть їй, відмічаю під відео її сторіночку.